BlueTTi не спалено, працює, але немає індикації на дисплеї. Тупо підсвітка і нічого не видно. Прислали, значить, розбираю. Розібрав я то діло, надіявся побачити пошкодження механічне, надбитий дисплей. Точніше, не надіявся, але це би дозволило провести дефектацію, проблему локалізувати. Але ні, все ціле, все в порядку. Відповідно, мушу лізти до плати керування, а заодно можемо її вивчити. ді сі ді сі перетворювачі, які нам мало цікаві. Спереду це виглядає так. Три кнопки з світлодіодами, транзистори ось ці йдуть через терможвачку на передню пластикову панель, як на охолодження. Це є, до речі, вхідний перетворювач ось цей. Сюди приходить живлення панелі. І маємо ось тут мозок BlueTTi. Транзистори по керуванню. Основний процесор живе тут. Це, схоже, його епромочка. Тут додаткова мікросхема буфер ел ем ка і процесор, котрий відповідає за дисплей. Дивлюся під мікроскопом, нічого не бачу, не знаходжу. Проглядається шина трьохпровідна, ось три нульовичка тут і три резистори виходять з ел ем-ки тут. Також це видно <coughs> по включенню ел ем-ки. Її виходи перший, другий і чотирнадцятий, тринадцятий виходи йдуть на ось цей блок резисторних дільників з конденсаторами і на додатковий процесор, котрий якраз напряму рулить дисплеєм. Живлення на процесор приходить. З основного процесора сигнали осцилографом дивився, приходять. З ел ем-ки вихід є, на виході дільників є чіткі сигнали. І вже хотів здаватися, вибачатися, віддавати без ремонту, бо процесори і прошивки я не знайду. І про всяк взяв на нього добре дунув, пропаяв його і якби вроді запустилося. Ото ще треба почекати, щоб воно вистигло, і подивитися, чи воно буде продовжувати працювати, бо під мікроскопом я не бачив мікротріщин. Правда, воно ще й лаком все залите. Але от поки працює, тому зараз ще раз, як воно вистигло, включаю, перевіряю. А якщо через ніч перестоїть і буде працювати, буду видавати. І так, для того, щоб включити, достатньо подати живлення. Живлення йде транзитом силове з акумуляторної батареї і через інвертор на передню плату. Шукаю десь там знизу кнопочку, вуаля. Є, є картинка. Помилка по температурі — це нормально, тому що не підключений інвертор, саме там живуть термосенсори. Факт того, що появилося зображення, тобто ми маємо виведення зображення. Збираю, ставлю на ніч, якщо до ранку нічого не поміняється, буду видавати. Повезло на цей раз, не сподівався. Ось передня панель, то що я хотів показати.
Терможвачка, котра йде прямо на пластик. Ось сюди. Ну так зробили. Але як-не-як хоч якийсь термовідвід є. Кнопки можна погубити, тому будьте акуратними. І пам'ятайте, що індикатор, тобто світлодіод зверху, тобто кнопка донизу, підсвітка доверху. Пройшла доба, включається, індикація присутня, працює, то й проблемою менше. Видаю, хай хлопцям помагає. Цікаву цяцьку проволочили. Змінні насадки фіксуються на одній стороні. Кнопка незрозумілого призначення. Вентиляційні отвори, панель керування, прорезинена ручка. І не то воно молоток, не то воно меч джедая, незрозуміло. Має акумулятор і навіть вмикається. Якщо вімкнути, то засвічується, але не вмикається тут. Поки десь його не порухати, і воно тоді включається на якийсь час. Як воно має працювати? Плюс-мінус. О, поїхали кататися. Це є вібромасажер. Судячи по вигляду і якості виконання, не зовсім одноразовий. Тобто річ для роботи. Бачу трохи гвинтів. Думаємо, де розклеїти, а де відкрутити, і розбираємо. Задня насадка знімається зі зміщенням, типу як на фені. Впевненим рухом руки розполовинюємо ту штуку і відключаємо йому живлення. Що ми бачимо? Доволі якісний кривошипно-шатунний механізм. На підшипниках. Тут два підшипника, видно сліди змазки. Металева обойма там, по-моєму, є, хоча я не впевнений, думаю, таки металева та металева, тобто якість на висоті. Тут є три-п'ять дротів, якась схема керування до двигуна. Двигун відносно плоский і ротор зовнішній. Це є, скоріше за все, B L D C двигун. І сама плата керування тут. Вже зрозуміло, що є проблеми з контактами і десь вони пропадають, коли рухати ручку, коли притискати. Ось ця кнопка, її призначення.
Незрозуміле, що вона робить. Три дроти з акумулятора розкручую і дивимося, чи все в порядку з акумулятором. І як тільки відкрутиш всі гвинти, зразу стає все зрозуміло. Це є контактна площадка, а акумулятор, очевидно, знімний. Він якось має зніматися. І якраз ця кнопка, вона би мала його звільняти. Ми точно знаємо, що він не прокручується. Але якщо придивитися, видно, що тут резина відстає. Тому давайте попробуємо його вийняти. Але тестер дістав. Добре, що господар не бачить. Ось воно. І він не до кінця заходив, защолкувався. Тобто тут навіть дефекту немає. Тут той презерватив треба просто посадити нижче і забезпечувати защолкування нормальне. Почищу контакти і збираю. Ну і вже заглянемо до керування. Сенсорне, три світлодіода, два здвоєних семисегментника, стабілізатор напруги чи силовий ключ і одна мікросхема, напевно, процесор або спеціалізована. От і все, малята. Це називається, коли не читаєш інструкцію. По суті, акумулятор був вставлений до кінця, язичок, відповідно, був завжди корпусом втоплений, і він собі придбав такої позиції, тобто він вже і не хотів фіксуватися. Тому нагріваю пластик, формую, зараз він стає, фіксується туго нормально і, в принципі, проблем ніяких не буде. Читайте інструкції. Зібрав, працює. Ще включимо, подивимось, як воно працює. Це регулюється швидкість, тобто частота вібрацій. Потужність того самотика невелика, як і амплітуда. Тобто для того, для чого ви подумали використати, то тяжко, хіба на півшишечки. Хоча, казав, потужність невелика, а ні, так не варто. В принципі, для масажу, для розминання якихось окремих м'язів штука має право на існування, якщо масажист не має сили і лінивий. От, виконано доволі якісно. Насадок є купа, але я не лишав сумочки, щоб мені місце не займало, тому того вам вже не покажу. VoltPolska п'ять тисяч, здається. Про такий вже в мене було, тому тільки поверхнево по дефекту. От видно, як організований тепловідвід на корпус. Проставочки розлітаються, збираємо.
Він після переплюсовки. І після переплюсовки не тримає навантаження. Тобто працює, але не видає номінальну потужність. Вже на буквально там до кіловата чи виключається, чи падає в аварію. Сподіваюсь побачити тут неробочий один з вузлів. Їх тут є декілька. А саме бачимо чотири трансформатора, відповідно чотири вузла. Окремо запобіжники перевіряю на кожному. Дивимося, хто погорів, хто цілий і які вузли працюють. Але я не знаходжу нічого явного. Вся сила ціла, запобіжники цілі, тобто заживлені всі чотири вузла. Напруга приходить, трансформатор без обривів, і цей вузол, в принципі, не може давати меншу потужність, тому що, якби, принаймні, все ціле, нічого горілого немає. Ну, осцилографом ще будемо дивитися, чи керування на всі вузли приходять і що по виходу. Відповідно, лишається, що або немає проблеми, або проблема десь з контролем струму навантаження по виходу, бо по низькій частині контролю немає струму, він тут надто високі значення має, або, або господар щось собі придумав. На трансформаторах написано один кіловат, тобто воно якби намікає, що має тягнути чотири кіловата та січкарня. Але вже з кришки ми знаємо, що п'ять тисяч це є пікова вказана, а довготривала в нього заявлена виробником дві з половиною тисячі, тобто два і п'ять кіловата. От на цю потужність його треба грузити і дивитися, чи він працює. Підключив трошки навантажив якимось паяльником, багато не треба, і осцилографом пройшовся абсолютно по всіх ключах. На кожному гейті є правильна форма сигналу, вона присутня. На виході кожного трансформатора є вихідна напруга. Тобто силова частина працює повністю. Вихідний каскад теж працює, тому що двісті двадцять є і до кіловата, за словами власника, воно тягне. Відповідно, там проблем шукати немає сенсу. Якби там було щось не то, воно би не працювало взагалі. Відповідно, лишається всього два варіанти. Або проблеми немає, вона надумана. Тобто, наприклад, десь поза інвертором, чи в комутації, чи в акумуляторі, або є якісь нюанси з захистами по струму. Тут мусимо збирати і пробувати під навантаженням номінальним. І так, тест під навантаженням. Приношу в жертву свій акумулятор. Він не розрахований на ті струми, тому максимально швидко. Навантаженням фен, котрий має на максимальних обертах і потужності два кіловата і двісті ват прожектор для індикації роботи. Вмикаю кліщі на вимірювання струму. Мені потрібен постійний струм. Обнуляю. Вмикаю, поїхали.
Де запуск? Є, пішов плавний пуск. шістнадцять ампер. Тепер їдемо з феном. тридцять ампер. сорок ампер. Зашкал. Інший вибираємо діапазон. Тисячка. Треба виключити струм, щоб скинути. Тисячка ді сі. Тут нічого. Добре, пробуємо ще раз. Запускаю. <coughs> Плавний пуск пішов. Мінімальні оберти. Максимальні оберти, включаю нагрів. Просадка дев'яносто ампер. Просадка сто п'ятдесят шість ампер. Просідає напруга, але не виключається. Тобто, в принципі, інвертор тягне. два і два кіловата було на нього навантаження тільки що. Давайте перемножимо струм. Було сто шістдесят п'ять ампер. сто шістдесят п'ять ампер це є приблизно два кіловата. Тобто вже ми бачимо невідповідність зі словами власника. Включаю додатково кіловатний тен. І зараз ми стартуємо на кіловат двісті приблизно. Також слідкуємо, ні, давайте без кіловата стартую. На лампочку слідкуємо за напругою. Є запуск, пішла напруга, плавний пуск. Маємо двісті тридцять вольт, включаю кіловатний тен, легка просадка двісті сімнадцять, сто шість ампер. Тепер догружаю теном. Зразу максимальні оберти сто шістдесят три ампера. І перевантажую. Працює на двісті п'ятнадцять ампер. Мучити я свій акумулятор не хочу, він не для того розрахований, не на ті потужності. Але ми бачимо, що в аварію безперебійник не йде, струм тримає і напруга просідає в межах розумного. Тобто пристрій є повністю справний. Ніяк не пов'язана заявлена проблема з переплюсовкою. Проблем після переплюсовки я не бачу, все працює і відповідно дефекту немає. Тобто власнику треба розбиратися зі своїми кабелями, Б М С-кою і акумулятором.